Вітаю всіх! Ну що ж, давайте дивитись такий нюанс. Колоду, яку я дивлюсь міжнародні моменти. Фокус Росії переміщується на країни Європи. Фокус Росії переміщується на країни Європи. Так або ні? О, так. Шістка жезлів — це досить серйозна карта в цьому питанні. І він переміщується дуже-дуже хорошо. І, звісно, Європа нервується. І переміщуватись він буде. Ось вам кордони. До офіційних кордонів переміщується потрошечку. Україна, нас чекають зміни. Ви гляньте, Україна, нас чекають серйозні зміни. І Зеленський це розуміє. До результату хорошого ми йдемо. Ми вийдемо на результат. Після всіх цих розчарувань ми отримаємо результати. Так, ми не отримаємо того, що ми хочемо, але вийдемо на позитив. Вийдемо. Фокус Росії суттєво переміщується. Дуже суттєво, і для Зеленського це добре, він це розуміє, і він хоче, щоб так і було. Насправді. Ну, давайте глянемо. Зеленський хоче, щоб фокус Росії дійсно переміщувався на Європу і з України злазив. Хоче він цього? Звісно. Угу. Дивіться, як добре він. Як він цього хоче, щоб це було поступово, хитро, ненав'язливо, але від нас. Від нас. Тут дьявол випадаємо вже ми, я б сказала. Сила. Ця сила від нас. На партнерів, ось вам. Щоб вся ця сила йшла вже поряд. Удариться. Так, все. Ось вам відповідь. Воно все йде. Новини фільтруємо, будь ласочка. Як там би Європа чого не намагалась, але Україна, якщо виходить сильніше, ніж Європа, оце капець.